Колін Гувер, Лейла. Розділ шістнадцятий. Як думаєш, чому я можу торкатися предметів? Її голос видирає мене з пазурів глибокого сну. Я розплющую очі. Вілов лежить на боку, обличчям до мене. Не знаю, котра зараз година, але за вікном ще темно. Протираю очі. Тобто, голос у мене ще хрипкий. Я можу пересувати предмети, навіть коли я не в тілі Лейли, пояснює Вілов. Торкатися їх. Але ж ти мене не бачиш. Я навіть сама себе не бачу. Отже, я нематеріальна. Нелогічно виходить. Можливо, ти ніби згусток енергії і можеш направляти цю енергію на предмети. Вілов зітхає і лягає на спину, дивиться на дерев'яну балку над ліжком. Якби так було, я не була б такою сильною. А? Я можу й великі предмети пересувати. Один раз таке робила. Посовала всі меблі у великій залі просто посеред ночі. Бо нудьгувала? Питаю. Ні, бо ненавиділа Воллеса Білінгса і хотіла його прогнати. Тепер я вже остаточно прокинувся, спираюся на лікоть. Хто такий Воллес Білінгс? Вона коситься на мене, хитро всміхаючись. Власник будинку. Це через мене він кілька місяців тому виставив будинок на продаж. Вона, схоже, пишається тим, що зробила. Очі сяють. Мені до стобіса цікаво. Я все не міг зрозуміти, чому будинок продають. Вілов сідає, загортається у ковдру. От я не пам'ятаю, скільки я вже живу тут, так? Я киваю. Ну, я знаю, що Воллес успадкував це місце якраз перед тим, як я з'явилася. Це я зрозуміла з його розмов. Будинок належав його мамі, а коли вона померла, перейшов йому. Але Воллес не вирішив, що з ним робити. Чи далі тримати тут готель, чи продати, чи самому переїхати сюди. Через якийсь час він почав схилятися до того, щоб перевезти сюди сім'ю. А я його терпіти не могла. Я розумію, що це неправильно, але ж він був таким мерзотним мудаком. До дружини, дітей, до всіх, із ким говорив телефоном. Я навіть думати не хотіла про те, що назавжди застрягну тут із ним. І що? Ти почала йому являтися чи щось таке?
Ні, хитає вона головою, аж раптом підводить очі і дивиться праворуч. А, стоп. Гадаю, те, що я робила, можна назвати і являнням. Я просто ніколи не вважала себе привидом, тож для мене це були лише розіграші. То що ти робила? Вілов трохи опускає підборіддя, присоромлено дивиться на мене. Тільки не засуджуй мене. Не буду. Вона трохи розслабляється. Спочатку це були дрібнички. Гупала дверима, вимикала світло. Ну, як зазвичай привиди роблять. Було весело спостерігати, як він намагається все це логічно пояснити. Але що більше я бачила прикладів його мудацтва, то серйознішими ставали пранки. І однієї ночі я вирішила, що й дня більше не хочу бачити його в будинку, тож посувала всі меблі у великій залі. Диван зсунула до книжкової полиці на протилежній стіні. Піаніно теж пересунула в інший кінець кімнати, навіть книжки на полицях попереставляла. І як він відреагував, коли все це побачив? Вілов стискає губи, хитає головою з боязким виразом обличчя. Ну, дивись, який нюанс, каже вона. Я все пересувала, коли він був у кімнаті. Я спробував уявити, як було тому бідоласі спостерігати, як величезне піаніно саме по собі їде через кімнату. Він того ж дня виставив будинок на продаж і більше тут не з'являвся. Йоханий бабай, регочу я. Тепер ясно, чого він так терміново його продає. Вілов відкидається на подушку і гордо всміхається. У неї заразна усмішка. Я теж лягаю і всміхаюся їй у відповідь. Аж тут згадую кілька моментів, що сталися одразу по нашому приїзді сюди. Як Вілов врятувала мене і не дала спалити кухню, як витерла розлите вино. Такого привиди зазвичай не роблять. Я розвертаюся обличчям до неї. А чому ти не почала переслідувати мене, коли я приїхав? Усмішка зникає з обличчя Вілов, голова ледь розвернута до мене. Тому що... Бо ти не мудак. І мені було тебе шкода. Шкода мене? Чому? Знизує плечима. Ти був якимось сумним. Я був якимось сумним? Я сумний? Я переводжу погляд від неї на стелю.
Ти завжди був сумним? Питає вона. Я не розумію, що ти маєш на увазі під сумним. Наведи приклад. Зазвичай це помітно, коли Лейла виходить з кімнати, відповідає Віллоу. Ти довго дивишся на двері так, ніби нічого не бачиш перед собою. Та інколи ти здаєшся сумним навіть поруч із нею. Не знаю, просто таке відчуття. Може, я помиляюся. Не треба зараз хитати головою, але саме це я і роблю. Не помиляєшся. Вона знов сідає, прикриваючи груди ковдрою. Я повертаю голову, дивлюся на неї. Тобі не подобається бути з нею? Питає Віллоу. Подобалося раніше, але тепер усе складно. Чомусь я говорю тихо, наче зізнання буде не таким різким, якщо вимовляти слова неголосно. Між нами багато чого змінилося з того вечора, коли в нас стріляли. Тепер у нас не такі стосунки, які були на початку. Лейла багато чого пережила. Фізично, емоційно, ментально. І я, звісно, ніколи б не кинув її, але не знаю, як закінчити, ніколи не зізнавався собі в цьому вголос. Але що? Наполягає Віллоу. Видихаю. Інколи я думаю, а якби я зустрів її сьогодні, такою, яка вона зараз? Чи закохався б я у неї так само швидко, як тоді? Я не знаю. Почасти здається, що в таку Лейлу я не закохався б узагалі. І коли я про це думаю, почуваюся лайном. Бо саме я винний у тому, що вона тепер така. Я винний, що вона зараз нещасна. Я не зміг її захистити. Віллоу дивиться на мене із співчуттям і з майже жалем, ніби вона не хотіла відкривати цей ящик Пандори. Вона тихо вдихає і гучно видихає в тиші кімнати. Може, колись між вами все стане, як було тоді. Якщо тебе це втішить, то зараз ти вже ніби не такий сумний. Принаймні не настільки, як на початку. Я втуплююся в неї поглядом. Лейла до цього аж ніяк не причетна. Це все ти, визнаю я. Віллоу реагує на це самими лише очима. Її повіки трохи смикаються, ніби вона не очікувала почути від мене таке.
Не треба було цього казати. Мене накрило провиною одразу після того, як слова злетіли з уст. Але все-таки я їх сказав, і лише тому, що це правда. Я чекаю можливості побути з Вілов більше, ніж можливості побути з Лейлою. І що це говорить про мене? Я сідаю, закриваю обличчя руками, запускаю їх у волосся, беруся за шию ззаду і змінюю тему. Ти голодна? Приготувати тобі щось? Вілов незмигно дивиться на мене, наче досі осмислює мої слова, але потім киває і граційно встає з ліжка, облишивши ковдру. Впевнено йде до шафи і дістає сорочку Лейли. Помічає, що я весь час дивлюся на неї. Цього разу не можу відвести очей. Тут немає нічого, чого ти ще не бачив, рівним голосом мовить вона. Вілов виходить з кімнати, і я слухаю, як її кроки тануть на сходах. Я чекаю кілька хвилин, перш ніж спуститися теж. До сороміцького чітко усвідомлюю, що гола Вілов справила на мене більший ефект, ніж коли Лейла взяла мій член у рот. Це ж не піддається жодному грьобаному поясненню. Одне й те саме тіло. Лейлине. Готую сир на грилі. Лейла на вечерю з'їла лише салат, і Вілов каже, що живіт у неї сьогодні дуже сильно болить від голоду. Тож я роблю ще два бутерброди. Я радий, що Вілов вселяється в Лейлу, хоча б тому, що так Лейла їсть. Не те, щоб сир на грилі був дуже корисний, але краще, ніж нічого. А сама Лейла із власної волі явно його не їла б. Мене вже давненько хвилює, що вона так зациклилася на дієтах, але за останні півроку я мав про що думати з Лейлою, тож ця тема не була головною. Я гадав, що її апетит із часом поліпшиться сам. Не поліпшився. Але принаймні з Вілов я можу менше хвилюватися на цю тему. Вона жує вже другий бутерброд, і ніхто з нас не мовив ані слова, відколи я поставив перед нею тарілку. Я відкрив ноутбук і дивлюся на оголошення про продаж будинку. Досі розриваюся. Не знаю, що робити. Я не хочу кидати Вілов саму, але ж Лейла не хоче тут жити. Я попросив би Вілов поїхати з нами, але варіант такий собі. Не можна, щоб вона й далі користувалася тілом Лейли. Це мала бути разова історія, просто щоб ми змогли поговорити. Але це вже дається Лейлі взнаки. І мені теж. Купити цей будинок – єдине рішення. Тоді ми з Лейлою зможемо час від часу навідуватися сюди. Вілов зможе вселятися в Лейлу, коли ми будемо тут. Кілька разів на рік. А тим часом ми зможемо шукати відповіді для Вілов, коли вона буде готова, звісно.
Я пишу рієлторці листа і пропоную на десять тисяч доларів більше, ніж просить власник, але вказую, що хотів би тут жити до закриття угоди. Не знаю, як Лейла відреагує на те, що ми побудемо тут іще, але, схоже, її думка на моє рішення не впливає. Воно моє. І я готовий до наслідків. Надіславши листа рієлторці, я перевіряю вхідні листи. Один із них надійшов із незнайомої адреси. Ліце, вас уже давно не було на форумі. Перепрошую, якщо вам некомфортно, що я зв'язуюся з вами не там, але в мене справді є талант відділяти зерна від плевелів. Я вам вірю і сподіваюся, що ви повірите мені теж. Я можу допомогти вашому привиду. Лист не підписаний, але я впізнаю назву з адреси Unclover Inkle. Як він мене знайшов? Я ж навіть не вказував на форумі реального імені. Я одразу прямую на форум, щоб перевірити свій профіль. Може, туди якимось чином підтягнулася інформація з Фейсбуку? Ні, всі налаштування приватні. Але не встигаю я вийти, як з'являється сповіщення про нове повідомлення. Ви отримали мого листа? Я зиркаю через стіл на Вілов, але вона їсть і не звертає на мене уваги. Я соваюся на стільці, а тоді натискаю «Відповісти». Так. Як ви знайшли мій емейл? Не варто спілкуватися з людьми по мобільному, якщо хочете зберегти анонімність. Однак ваша особа мені абсолютно не цікава. Тут можете не хвилюватися. Мене цікавить ваш привид. Ви щось дізналися про неї? Ні. Ви ще в міні-готелі? Я відхиляюся на спинку. Мені стрьомно. Звідки він знає, де я? Серце гупає у грудях. Останнього разу, коли дехто дізнався, де я, це закінчилося геть недобре. Я одразу зводжуся на ноги і йду перевірити, чи зачинені вхідні двері. Проходячи повз сигналізацію, перевіряю і її, а також усі двері і вікна в будинку. Це забирає чимало часу, будинок величезний, вікон багато, тож не дивно, що Віллоу встигає доїсти, поки я повертаюся на кухню. Але здивований я, бо вона дивиться в екран мого ноутбука, показує на екран пальцем. У неї такий вираз обличчя, ніби я її зрадив. Що це? Не розумію, засмучена вона чи ні. Хитаю головою, намагаюся закрити ноутбук, але вона відкриває його знов. Хто він? Питає вона.
Не знаю. Звідки він про мене знає? Я познайомився з ним на форумі. Думав, там все анонімно, але він знайшов спосіб зі мною зв'язатися. Віллоу стискає зуби, встає, починає намотувати кола по кухні. Це тому ти так стривожився, коли я їла? Я не тривожуся. Навряд чи. Ти перевірив усі двері і вікна, бо хто б він не був, він знає, де ми. Не хвилюйся, все під контролем, все зачинено. У Віллоу напружені плечі. Лише вдруге за весь цей час я бачу, що вона нервує. Вона зупиняється, розвертається до мене. Нащо ти з ним говорив? Хочеш вигнати мене з будинку? Ні, я з ним говорив, бо коли це все почалося, я думав, що поїхав дахом. А зараз навіщо говориш? Він сам пише. Мені нема чого приховувати, Віллоу. Він впевнений, що може тобі допомогти, але я не приймаю його пропозиції, бо знаю, що ти цього зараз не хочеш. Вона швидко і роздратовано видихає, підходить до холодильника, відчиняє, дістає півторакілограмову упаковку морозива, бере ложку, набирає морозива, кладе чималу порцію в рот. Ми обоє знаємо, що таке відповіді для привида, каже Віллоу між підходами до м'ятно-шоколадного морозива. Це означатиме, що тут мої справи завершаться. Якщо цей чоловік каже правду, то хоч із якої причини я тут застрягла, зрештою я стану вільна, і мене більше тут не буде. Ти ж бачив фільми. Патрику Суєзі у фільмі довелося померти двічі. Двічі. Це ж просто кіно, Віллоу. Сценарії пишуть люди в Голлівуді, яким платять за їхню уяву. Ми ж не знаємо, що насправді відбувається далі. Вона махає на мене ложкою, ходить кухнею, притиснувши морозиво до грудей. Нехай так, але від цього не легше. Це ж загальна тема всіх історій про привидів. Привиди стають такими, бо щось пішло не так. Чи то вони були злими людьми, чи мають незавершені справи, а чи мають здобути прощення, чи подарувати прощення. Вона плюхається на стілець, щосили супиться. А як мені не подобається те, а як мені не сподобається те, що я дізнаюся, а як не сподобається те, а як не сподобається те, що далі?
А як не сподобається те, що далі? Знову відправляє ложку морозива до рота, цього разу догори дригом, а тоді просто відпускає її так, що ложка звисає у неї з рота, а сама нахиляється вперед і сплітає пальці на по... і сплітає пальці на потилиці, впершись ліктями на стіл. Ложка хитається туди-сюди. Я зовсім не хотів засмутити Віллоу. До того, як з'явилися ми з Лейлою, Віллоу нічого не тривожило. Вона навіть не вважала себе привидом, просто спокійно існувала у своїй реальності. Аж тут з'явився я. Нічого хорошого вихід у цю реальність їй не дав. Тільки от Лейла нервує, бо постійно втомлена. Тільки от я став брехуном. Тільки от у Віллоу з'явилися страхи, яких раніше не було. Віллоу, тихо мовлю я. Вона підіймає очі і дістає ложку з рота. Як думаєш, ми погано чинимо? І з тілом Лейли? Звісно, погано. Якщо ми так можемо, це не означає, що мусимо. Мені страшенно не хочеться, щоб вона мала рацію, але я знаю, що вона права. Весь час знав. Але егоїст у мені виправдовував це тим, що так я допомагаю Віллоу. Але поки я не приїхав, Віллоу не хотіла допомоги. Вона вселялася в Лейлу лише тому, що хотіла поїсти. І навіть це ще не було критично. Але я вліз у все це і застряг по самісінькі вуха. Так захопився, що вже почав ризикувати Лейлою. А може, й Віллоу. Підручників про правила поводження з привидами не існує, але чорне від білого здатна відрізнити кожна нормальна людина. Віллоу кладе морозиво назад у морозилку. Ти ніби втомлений, рівним голосом каже вона. Так і є. Іди лягай, махає вона на сходи. Я ще кіно подивлюся. Я не хочу, щоб вона дивилася кіно. Не впевнений, що згоден, щоб вона і надалі користувалася тілом Лейли. Лейла теж утомлена, і їй треба спати. Віллоу ціпеніє, бачить мій рішучий вираз обличчя, розуміє, що я вже дійшов до межі аморальності, просто дивиться на мене, мовчазна, сумна. Хочеш, щоб я покинула її? Шепоче вона. Я киваю, а тоді розвертаюся і прямую нагору. Не хочу бачити виразу обличчя Віллоу. Вона не надто відстає. Заходить у спальню через хвилину після мене. Очі опущені. Прямує до Лейлиного боку ліжка, не дивлячись на мене. На ній досі та сорочка, яку раніше дістала із шафи.
На Лейлі не було одягу, коли вона лягала. Вілов знімає сорочку і прямує до шафи повісити її. Дорогою до ліжка Вілов навіть не намагається чимось прикритися. Але я не дивлюся на її тіло. Я вдивляюся на відображення місячного світла на її обличчі, на сльози, що блищать у неї в очах. Вілов лягає і накривається ковдрою аж до підборіддя. Лежить до мене спиною, але я чую, що вона плаче. Я страшенно нещасний, що її засмутив. Я не хотів цього. Але що мені робити? Вона – привид, який не хоче допомоги. Я – хлопець, який не хоче її кидати. Ми спілкуємося через дівчину, чиє тіло взагалі не мали права отак використовувати. За відчуттями ми ніби щойно розірвали стосунки. Але ж ми навіть ні разу не цілувалися. Вона дихає коротко, поверхнево, ніби щосили намагається стримати сльози. Мені страшенно хочеться її втішити, особливо тому, що зараз вона так почувається через мене. Я підсуваю голову до її подушки і знаходжу під ковдрою її тіло. Тоді обіймаю рукою за живіт. Вона стискає мою руку на знак згоди. Так вона дає мені зрозуміти, що розуміє, чому я так вирішив. Але від того, що вона все розуміє, мені не легше. Коли сумує Лейла, це майже завжди можна вирішити якимось ліками. Але до суму Вілов не дотягнутися, попри те, що я так близько до неї. Я не можу перекрити її безмежну самотність, не можу сказати, що все буде гаразд, бо не знаю, чи це правда. Це територія незвідана для нас обох. Будь ласка, відпиши йому завтра, просить Вілов. Спитай, чи справді він вважає, що може мені допомогти. Я заплющую очі. Радію, що нарешті вона готова щось із цим робити. Мене страшенно гнітить сама думка, що вона житиме вічно без усілякої мети. Я цілую її в потилицю. Гаразд, шепочу я. Хочеш, щоб я більше не вселялася в Лейлу? Питає вона. Я не відповідаю одразу, бо не можу сказати ані так, ані ні. Звісно ж, я хочу, щоб вона вселялася в Лейлу. Мені подобається проводити з нею час, але також я хочу, щоб вона припинила, бо це вже зайшло надто далеко. Вілов сприймає мою мовчанку як знак згоди, що я хочу, аби вона це припинила. Я зариваюся обличчям у її волосся, але так само мовчу. Що б я зараз не сказав, це стане ще одним пунктом у списку того, як я зрадив Лейлу, наприклад, написавши рієлторці про купівлю будинку. Я навіть Вілов не сказав, але тепер уже не певен, що вона цьому зрадіє.
Я купую будинок, написав рієлторці. Віллоу перевертається, торкається на секунду грудьми моєї руки. Я намагаюся це ігнорувати, але ми зараз в найінтимнішій ситуації з усіх, у яких були. Важко про це не думати, коли між нами сантиметрів п'ять, і вона дивиться на мене очима, що сяють надією. Справді? Я киваю і забираю руку з її талії, торкаюся її лоба, прибираю пасмо волосся з очей. Так, я не житиму тут постійно, але час від часу приїжджатиму. Я хочу тобі допомогти. А Лейла? Питає вона. Я знизую плечима. Не знаю, що буде з Лейлою. Не знаю, чи захоче вона колись сюди повернутися. Не знаю, що з нами буде після від'їзду. З появою Віллоу мої погляди на стосунки з Лейлою змінилися. Але також я знаю, що якщо приїжджатиму сюди без Лейли, це будуть чергові тортури. Звісно, ми зможемо спілкуватися, але доведеться розмовляти без можливості глянути одне одному у вічі, а це просто жах. У кімнаті тихо. Так тихо, що, клянуся, я чую, як стукає серце у Віллоу у грудях. Вона дивиться на мене із тугою і сумом. Я на неї майже так само. Мені не допоможе навіть покупка цього будинку. Я все одно думатиму про Віллоу щохвилини, коли не буду тут. І все одно, цілуючи Лейлу, уявлятиму, що вона – це Віллоу. Погляд мій падає на губи Віллоу, і раптом я згадую, як скаженіло серце, коли я вперше поцілував Лейлу. Тільки цього разу ще менший смик і ще більший бум. Ніколи не думав, що колись і до когось відчуватиму щось більше, ніж тієї ночі. Але зараз у мені вирують усі на світі почуття, плюс усі, що існують у світі Віллоу. Я проводжу рукою по її підборіддю і підіймаю її обличчя. Вона не заплющує очей, коли я повільно нахиляю голову і цілую її. Ми обоє ніби вагаємося, ледве-ледве торкаємося одне одного губами. Так, ніби нам обом страшно, як це вплине на наше майбутнє. Чи захочеться мені бути з нею ще сильніше після того, як ми перетнули фізичну межу і поцілувалися? Чи дам я слабину? Чи дозволю Віллоу вселятися в Лейлу, коли вона захоче? Якщо чесно, зараз мені взагалі на це байдуже. Просто зараз мене хвилює лише моя егоїстична, невестима потреба цілувати Віллоу. Хай хоч усе людство порине у хаос. Мені начхати. Я запускаю пальці в її волосся, просовую язик її у рот і аж ніяк не ніжно. Я цілую її з такою пристрастю, що й не знав, що в мене така є.
Вона стогне у відповідь, і це розпалює мене ще більше. Не знаю, чому я її цілую так, ніби цей момент може щосекунди вкрасти у нас. Вона відповідає тим самим, запускає пальці в моє волосся, притискається до мене всім тілом. Її груди торкаються моєї грудної клітки і мене накриває лавиною відчуттів. Я хочу бути на ній, хочу бути в ній, хочу покрити поцілунками кожен сантиметр її тіла. Хочу почути кожен звук, який вона тільки здатна видати, і хочу, щоб видала вона ці звуки через те, що роблять мої пальці і мій язик. Поцілунок триває лише кілька секунд, але цього досить, щоб біль усередині мене роздувся до космічних розмірів і обернувся на сум. Ще ніколи в мені не вирувало стільки емоцій під час поцілунку, але вони котяться моїм тілом, наче хвилі, аж поки мене не поглинає остання, яку я хотів відчути найменше. Боляче всюди, але найбільше у грудях. Боляче так, що мені доводиться відірватися від її губ і хапнути ротом повітря. Здається, ніби серце стискають залізні лещата. Я падаю на спину, намагаюся віддихатися, але у світі немає стільки повітря, щоб полегшити мої почуття. Знаходжу руку Віллоу, беруся за неї, але більше нічого не можу. Не можу знову її поцілувати. Не можу знову відчути все це, знаючи, що бути поруч із нею до кінця життя мені не судилося. Не треба було цього робити. Тепер я не хочу їхати. Для мене важливо лише, щоб Віллоу більше жодного дня не пробула в цьому будинку сама. Я до чортиків прагну розібратися, чому Віллоу застрягла у своєму світі. Я відчайдушно мрію, щоб вона опинилася в моєму. Я розвертаю голову, дивлюся на неї і одразу про це шкодую, бо бачу в її очах розбите серце. Вона скручується, ховає голову в мене на грудях. Щоразу, як мені доводиться покидати її тіло, це ніби покарання. Щоночі, знов і знов. Просто мука. Я обіймаю її. Якби ж лише я міг все виправити. Але не можу. І щойно зробив значно гірше.